Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Конвалія, Ландиш, Загорулько. Тут має бути дуже багато мускату, це перше плодоношення. Кущ з другого на третій рік росте. Дивіться, яка, яка лоза, але не визрівша. Ну, побачимо, ще є час, щось да визріє. Там є гроно, бачите, на камінчиках поклав. Там. Ось гарне гроно з великими ягодами. Ну і слизні лазять. Тільки торкнувся без мішечків ніяк. Бачите, там є гроно, там, там. Ну, грон трошки він видав. Лист має ось такий. Такий лист. Зараз п'ять копійочок ще треба взяти, аби вам показати. Хай ж тут дуже має бути сильний мускат. Дуже сильний. Це перше плодоношення, тому я не знаю, чи сильний він тут, чи ні. Але ми зараз з вами будемо знати. Беремо ось цю ягоду, ось цю ягоду, беремо такі дві ягоди. І зараз я їх розрізаю, і ми їх перевіряємо на цукор. Ось так виглядає ягода в розрізі. Мускат просто, просто бомба. Хто любить мускати, а я люблю мускатний смак. Ну, дуже смачна ягода, дивіться, і вона красива, гарна вона. Дивіться, скільки цукру має. шістнадцять відсотків цукру. От такий він. Ландиш, конвалія на українській мові. Так виглядає. Ну що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.